Здорово, на зв'язочку Андрій fucking Суперіор. І сьогодні ми поговоримо про те, а що ж робити тим типам, в яких є на мемтокени буквально півгодинки часу, ну максимум годинка, які не хочуть сидіти навпроти екрана, тренчити по 10 годин. Фактично, за останніх пару місяців я став приділяти ринку не більше, ніж 2-3 години часу. Частенько відкриваю угоди з телефону. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як бути проактивним в мемах, куди саме дивитися, щоб відкривати правильні угоди, фіксувати прибуток та бути на коні. Пам-бум-бем, погнали! Я накидав в міру певну стратегію, в принципі, яку я використовую дейлі. Сьогодні ми її розглянемо. Перше, що тобі треба розуміти, це для того, щоб приділяти цьому час, треба хоча б виділити одну годинку. Буквально 15 хвилин ти сидиш в Твіттері, щоб зрозуміти наратив. Може, є хайп на щось. Що я маю на увазі? Ти просто відкриваєш свій Твіттер і просто дивишся про те, що пишуть інші типи. Ти можеш підписатись на всіх тих типів, на кого підписаний я, або подивитися попередній відос, де я тобі показував, як знайти смартів, які заробляють дохера бабок в мемах. Тому листаєш, дивишся, можливо, тут з'явиться якась ідея, про яку говорить весь Твіттер. І якщо вони її починають качати, є дуже великий потенціал, що вона дасть ікси. Друге, 10 хвилин ТГ-канали по мемам читаємо. Так само в попередньому відео давав список каналів, на які я підписаний. В мене був пост в ТГ, конкретно з цим відосом, де я дав лінк по смартам Аксіома, дав лінк по смартам по Твіттеру і конкретно був певний списочок по чувакам, на яких я підписаний в ТГ. Ось цей от, коротше, списочок, ці всі канали. Коротше, ми відкриваємо, наприклад, цей список і тут просто дивимось, про що пишуть типи, що в наративі, наприклад, тут was free as fuck, тобто легкий був хід на Bonk Runner. Це монетка, про яку написав конкретно Bonk. Коротше, дуже легко бути в темі, якщо ти листаєш цих всіх типів. Тому твоя лента не з інстаграма, а конкретно з цих всіх смартів. Наступне, що ми дивимось, 15 хвилин дивимось розділ Trending і DexScreener. Цю штуку ти можеш дивитися в Аксіомі, благо тобі не треба зараз сидіти в DexScreener. Ти робиш аккаунт в Аксіомі, знижечка 10% по моєму промокодіку. Десь тут буде відос, як цей аккаунт зробити. Зробив аккаунт, відкрив навіть там з телефону. З телефону все виглядає по суті так само. Відкриваєш тебе розділ Trending, список мемів. Наприклад, зайшли в Discover. Тут в тебе є кнопочка Trending, Search, Dex Screener, Pump Life. Тобі потрібен Trending і Dex Screener. В чому різниця? Зараз ми про це поговоримо, але по факту, отак от листаєш, дивишся, що по мемам, відкриваєш, аналізуєш. Так само тут відкриваєш, аналізуєш і приймаєш рішення. Буквально, типу, 40 хвилин в тебе вже пішло, і в тебе ще залишається 20 хвилин, це щоб знайти точку входу, купити мем, виставити лімітки або алерти. Дуже просто, чітко, перше, направляємо нашу голову на те, щоб щось купити, тобто да, дивимось якісь там новини, пов'язані з криптою, з мемами, потім дивимось меми, які стріляли, і потім шукаємо, що ми можемо купити, що цікаве. Далі поговоримо, як це все працює.
Далі, що ми саме шукаємо? По-перше, ми дивимося топи по волюму в тренді на DexScreener. Що я сказав? Що я маю на увазі? Наприклад, відкриваємо ми trending. Trending – це свіжі меми. Тут ми можемо їх вибрати по годині, по 30 хвилин, по хвилині. Я зазвичай вибираю по годині, обираю, наприклад, максимальний volume. Максимальний volume у нас прямо зараз 925 тисяч. Монетка Cope, один день їй, 21 день кліпі. Але я розумію, що це не саме свіженьке, можливо, ось так от воно нам підставить щось цікавіше. Годинку тому був мем Spirit Coin. Відкриваємо, звісно ж, секундний графік. Дивимось взагалі, що за тема. Дивимось, що він, в принципі, живий. Дивимося, що це, коротше, за ком'юніті. Взагалі, якщо ти там щось трейдиш, раджу тобі звертати увагу на ком'юніті, тому що останнім часом це норм росте і якось супер логічно. Там Spirit Coin, дивимось знову ж таки, хто стоїть за цим мемом. Так само така двіжуха, дивимось, чи пишуть постійно, непонятно, що це. Перший раз бачу, там пишуть кожну хвилину. Дивимось, чи, наприклад, в Дева були до цього токени, перший токен, бачимо DevBot, але Dev не sold, Global Fees Paid 26. Ну, якщо чесно, маловато, графік виглядає доволі скамно. На випадок, якщо, наприклад, нас мем цікавить, ми можемо виставити альорти. Як виставити альорти? Нажимаємо сюди, і ось тут, наприклад, давай я приберу альорти. Ти можеш вписати, що як тільки там ціна дійде до, не знаю, там, уявимо, що це точка, де ми хочемо відкупити мем. Там капа 105 тисяч, зайшли сюди, писали 105, вибирали below, тобто менше 105 тисяч прийде повідомлення. І ось тут важливо зайти в розділ Discord Integration, і ось тут вписати webhook. Webhook нажимаємо сюди інструкція, воно пояснює, як це зробити. Відкриваємо Discord, в мене в клубі я створив собі, ну, знову ж таки, тестово вкладочку Alert. В налаштування цієї штуки я переходжу, вибираю Integration, вибираю вебхуки, нажимаю створити новий вебхук. Наприклад, там ось цей от копіюю цей вебхук, вибираю там канал, куди це приходить. І чомусь воно працює саме тоді, коли є якийсь конкретний вебхук. І тоді тобі може прийти прям повідомлення всередині конкретного аксіому, що дуже зручно. Тому, по суті, там собі виставив, якщо захотів, можливо, ти хочеш там take profit виставити, але, як на мене, це класна тема, коли ми будемо відловлювати діпи. Я покажу чуть пізніше, як ці діпи шукати. На прикладі, давай знайдемо щось, де є прям класний volume, не знаю, на 5 хвилинці. Наприклад, SBR. Бачимо, що тут щось типа відбувається. Капа 38, давай виберемо менше 38. Як тільки воно до неї дійде, по ідеї ми отримаємо сигнал. Давай почекаємо. Отак от це, коротше, виглядає. SBR below 30, 38 тисяч. Плюс, скоріш за все, ми це отримуємо в Discord. Ось вона в нас так виглядає. Коротше, можна в режимі реального часу дуже прикольно приймати рішення і Я тобі не знаю, чи ти бачив мої попередні відоси, але я казав, що для мене дуже важлива точка входу по мему. Чуть ли не така ж важлива, як сам мем. Тому ми будемо ці меми ловити на діпах, так як в нас мало часу, а ми розуміємо, що є люди, які заробили в мемі, і вони хочуть по-любому продати. Тому, наприклад, якщо ми подивимось там на те, що виросло за останній момент, наприклад, монетка Cope, ми подивимось і виберемо її, не знаю, наприклад, на однохвилинному чарті, а ми побачимо ось що. Ми побачимо, що монета не росте одним махом, вона спочатку там виростає з міграції з 60 тисяч, наприклад, там на 3 мільйони, після чого йде розвантаження, і ось тут от смарти починають закупати. Це конкретно смарт, якого звати ось тут от Just Wait Bro. До речі, про смартів казав в попередньому відео, тому не суть. Можна було побачити його покупки і, по суті, натягнувши фібу, ось вибираємо сюди, от Fib Retracement. Коли ми натягуємо фібу, ми натягуємо від нижньої точки або від нуля, або від попереднього low, або, наприклад, від цього low. Нас цікавлять сама нижня зона 0,78 або попередня зона. Раз і два. Тому, по факту, ти міг тут набрати, тут набрати, або, наприклад, уявимо, що ти пропустив це, то тягнув фібу чуть далі. І в тебе так само була можливість набрати це ось тут. От. Чому? Тому що от паралельно. Раз. І паралельно ось тут от ще приблизно 2. Ну тут прям ідеально, диви, як воно відпрацювало, прям тютелька в тютельку. Після чого мем дійшов до 1,6, до 2 мільйонів. Якщо ми, наприклад, фібу натягнули від попередньої точки low, а попередня в нас вже в даному випадку була ось тут, то ця зона ідеальна зона, звідки воно відскочило. Поясню, що таке фіба. Фіба – це просто психологічна штука, яка показує, де більшість людей продають, і якби актив перепроданий. Якщо актив перепроданий, одні люди віддали його в руки іншим, і при умові, що цей мем прикольний, а це конкретно ідея чувака, який рік створював мем, рік про нього писав, і в нього рік кожного дня створював пости. Але мем ніяк не міг дійти до міграції, він його назвав Cope, тобто той, хто старається, і це почали шилити, це почало доходити до Твіттера, і, коротше, воно виросло. Виросло до рівня 14 мільйонів. Я цей мем, до речі, купляв, в себе в клубі писав. Ось тут, коротше, покажу. Зараз бам-бам-бам. Ось тут перший пост, спостерігаю, натягнув фібу. І по факту в мене покупка була перша ось тут, по 2 мільйонах, і вийшов я там по 4. На своїх 2 ікса забрав, не забрав більше, але міг забрати більше. Дивимось далі. Що купили гарні трейдери, аналізуємо, на які ти можеш бути підписаний. Знову ж таки, Brox, PowGake. Якщо вмієш користуватись конкретно wallet-трекером, вибираєш, наприклад, менеджер, вставляєш, що там купив, не знаю, трейдер Pow. Не знаю, сюди можеш вставити. Давай, наприклад, виберемо отак от.
Вибрали трейдера POW, в пошуку вписали. Вибрали, скануємо адрес, дивимося, що він там набирає за останній час, там BLFI, така-то капа. Відкрили мемчик, можливо, він в прикольній точці. Бачимо знову ж таки діпчик. Чому я кажу про діпчики? Бо, ну, бач, меми ходять від хая до low, від хая до low. І ось зазвичай точка входу — це від 50 до 80%. Це ідеальна точка входу. І я думаю, якщо ми тут натягнемо фібу, напевно, навіть від low, то ми побачимо, що це якраз таки норм точка входу. Плюс ми бачимо, що топ-15 активних холдерів — це їх average buy, тобто їх середня точка покупки. Відповідно, актив перепроданий, змінились руки, просто чисто по ризик менеджменту це норм мем. Подивимось, чи це норм наратив. Знову ж таки, копіюємо швидесенько, так само в телефоні, чи де, що пишуть про цей мем, вся відповідь про мем зазвичай в Твіттері. Знову ж таки, я не розумію, що це за мем, швиденько читати не буду, але частіше за все, все по контракту видно. Або можна, наприклад, там BLFI скопіювати. Зараз, я так розумію, у нас мета на Bonk, Bonk Liberty Financial. В принципі, можна, скоріш за все, подивитись по назві. Так, от, скоріш за все, тікер. Так само можна по тікеру подивитись. І так от ти швидесенько просто розумієш, де є двіжуха. Або, наприклад, ти можеш собі вибрати трейди, вибрати тут конкретно від 60 капіталізації, щоб показувались умови, і транзакції від $100. Таким чином, ти будеш бачити мало покупок і де будеш бачити, де двіжуха. Наприклад, на Bonk Duck, це якийсь полускам, на мемі Eagle. Чому Eagle? Тому що я про це казав. Була мета на Bonk, яка пов'язана з тим, що просто Bonk Fun, конкретно це платформа Bonk, ну, якби фактично підтвердила друга для Бонка в вигляді цього Eagle. Тобто, ти зрозумів, хто такий Eagle, sorry. <laughs> От, і ти міг зайти сюди, знову ж таки, тут як таких діпів не було, да, тут треба було то бластити, але от зараз перший dip малюється, можна сказати, що ми приберемо це все. 38, ну, я не рахую, що це норм dip, я думаю, що перший dip має бути десь до сюдова. Я б тут, можливо, кинув би ліміточку. Як кинуть лімітку, знову ж таки, заходимо alert, виставляємо собі alert, що ми хочемо там по 1 700 000, наприклад, щоб нам прийшло повідомлення, подивились на реакцію ціни. Або ми можемо зайти в ліміти, вибрати, наприклад, одну Solana. Давай виберемо, приберемо взагалі Remove all the drawings. Виберемо ще раз фібу. І ми можемо, наприклад, виставити, що ми хочемо купити по 1,3 мільйони і по 700 мільйонів. Вибрали, оп, refresh the page. Так буває, сорян 2. Вибираємо, наприклад, ліміт. Ось тут хочемо, наприклад, купити там на одну Solana.
Чікс. Виставили, там норм. Можемо ще одну лімітку виставити. На цей раз вже тут. І тепер, як тільки ціна дійде сюди, ти купиш, або, наприклад, там дійде сюди. Бо по фібі насправді, і будемо старатись на фібі отак от, не до прям верхньої петлі, а прям до сюди дойти. І, як на мене, це буде справедлива точка покупки в типів, які, не знаю, готові продати за рахунок профіту. Ось. Або виставити, наприклад, якийсь алерт. Ще як варіант можна виставити Advanced Trading Strategy. У мене, до речі, стоїть галочка. Це якщо в тебе, наприклад, відкриється покупка, ну, умовно, давай уявимо, що в тебе одна лімітка стоїть, і в тебе стояла ця галочка. В тебе тоді автоматично виставляється стоп-лосс на мінус 30% і take profit на плюс 100%. Відповідно, в тебе відразу ж по ризик менеджменту, по лонг позиції така от доволі цікава історія. Мінус 30 в тебе стопчик і take в тебе 100%. Тому навіть якщо ти лягаєш спати, ти розумієш, що, ну, типу, було б чесно купити цю монету по цій ціні, бо це зараз топ-наратив. Це, до речі, одна з тем, то що ми оцінюємо мем, де найбільша увага за останні 24 години. І в даному випадку Eagle, враховуючи те, що я сидів бистренько швиденько в Твіттері, почитав бистренько чуваків, які про це написали, до речі, згадаємо, да? Телеграм-пост Віфа Джида, який написав, що конкретно was free as fuck, був легкий вхід по бонкранеру. Це конкретно ця ситуація. Ну, якщо ти в мемах, ти розумієш, що, ну от, не завжди в мігрованих є вся альфа, вона частіше буває ось тут, от в розділі Trending, там, не знаю, за годину, де ми от бачимо по волюму, де в нас вся двіжуха сконцентрована. Або ми бачимо там, де чуваки купують. Бачимо, що вони купують Eagle, і бачимо якийсь USDUY. Так само діпчик, але мем не такий цікавий в плані наративності. Тому да, шукаємо меми, де є діпи, за допомогою фібу оцінюємо діп і шукаємо ТВХ. Оцінюємо, що хотіли б купити, але зараз ціна дорого, кидаємо фібу. Якщо нрав, кидаємо лімітку. Використовуємо Advanced Stop Loss на лімітках, так само сказав. Якщо є трошки більше часу, сидимо, аналізуємо свіжі мігровані пари, шукаємо dip або відкупаємо перший dip. Тобто, якщо мем якийсь там цікавий, не знаю, наприклад, ось ця монетка, майже постійно після міграції є перший dip, який ми можемо відкупати. Наприклад, давайте подивимось на мем Donk. Давай включимо все і побачимо, що ось міграція. І зазвичай, якщо ми відкриємо там секундний графік, то побачимо, що є от діпчик. От, починається йти відкуп, і від хая мінус 50. І оце от точка входу потенційна. Буває часто насправді, що у нас міграція нам на капі 83 тисячі, відповідно, воно може впасти там легко на 30 тисяч. Звідки можна швидесенько відкупити, заробити своїх пару іксів, сильно там не розбираючись в мемі. Не приймаємо участь де PvP, де вемпи. Вемпи в даному випадку це коли створюються 2-3 назви однакового мему, тобто є три донка, перший донк, другий, третій. Повір мені, частіше в'їбеш бабки не варто. Якщо PvP, тобто сильно мем росте, І якась така новина не до кінця зрозуміла, бо просто коли постить офіційний аккаунт якоїсь платформи, PumpFun чи BonkFun, насправді це дуже очевидна історія, і тут заробити легко. А коли це якась, типа, незрозумілий твіт Маска, там може бути дуже багато покупок, воно сильно росте, падає, ну якась така, знаєш, нестабільна хрень. От тоді, ну, не завжди треба входити. Навіть цей Eagle, якщо ти не війшов, почекай dip, повір мені, зараз ми до нього прийдемо. І бачимо, відкупають смарти, SMR, AVP, ти там можеш проаналізувати через GMGN, Cielo, так само через конкретно Axiom, що це чувак профітний, і прийняти рішення, чи ти готовий за ним фоловнути. Я тут не хочу купляти по 2 лями. Ну, я скоріше не куплю, аніж куплю дорого. От в мене зараз там така політика. Тому мені, типу, абсолютно окей купити краще по 1,5 лями, або купити один раз там по 700. Ось, тому давай приберемо з тобою ліміточку, щоб не забути. Так, і шукаємо очевидну ідею. Ну, якщо ми так просто відкриємо ще раз розділ DexScreener, що ми бачимо? Cope, прикольна ідея, яку пушать, можливо, варто було б розглянути, в неї зайти на якомусь більшому діпчику. Більший діпчик в даному випадку це, як на мене, щось типу там 7,5 лямів, щось типу там 4,7 ляма. Там подивимось, не знаю, там на мем GOAT. Так само є куди заходити, як на мене, ідеальна точка входу потенційно 4 мільйони. То, що чисто по фібі це якраз таки точка сильної розпроданості. Сильно великих діпів не було, в мема є якась ідея, там типа Dev Doge Goat зробив свій мем, ну, коротше, якась хрень. Плюс звертаємо увагу на топ-15 Active Holders Average Buy. Якщо твоя покупка по фібі співпадає з топ-15 Active Holders Average Buy, ти можеш налаштувати це ось тут, от, в розділі Top Holders, там топ-15 показувати тобі лінію чи не показувати, і там середню sell лінію, не обов'язково це показувати. Ти можеш так само приймати рішення. Ось. І як варіант торгуємо з телефона, це реально, але складно. Да. Ну, типа, кожний мог. І по факту, якщо в тебе є можливість бути в ринку більше, або в тебе мало часу, або ти хочеш заробляти більше, можеш зайти до мене в клуб, анкета знизу. По факту вся екосистема, созвони кожен четверг, навчання повноцінне для новачків, Signal-бот, який видає конкретно сигнали в різні меми. Наприклад, якщо подивимось по рік PNL, ось останні сигнали цього бота. За останні 2 місяці цей бот видав ось такі от сигнали. Давайте прямо при тобі напишу. Давай виберемо group ATH, виберемо таймфрейм, виберемо, наприклад, 2M. Orange, call по капі 34К, дійшли до 16 мільйонів. SUS 13К капа, дійшли до 5,2 мільйони. Ну і самий свіжий сигнал, по факту, це в нас був GOAT, на капі 64 був сигнал, дійшли до 17 тисяч. Щоб ти зрозумів, що є пруф, давай відкриємо з тобою GOAT, про який ми тут говорили. Відкриємо Discord, відкриємо Old і побачимо ось GoatCoin, FDV 64 тисячі, рік PNL, SignalBot, бам-бум-бам. Тому, в принципі, кожен міг, але не кожен зміг. Сподіваюся, що це відео було для тебе корисне, воно заставить тебе приділяти ринку хоча б одну годину в день. Повір мені, це реально. На зв'язі був Андрій Fucking Superior. Підписуйся на мої соціалки. Цілую, обнімаю.
З Богом, анкетка знизу. Залітаємо, давай.